Приходили чи до тебе дівчата, які хотіли побачити розмір піструна свого коханого? А, на три!
Дивлюся, як працюють тарологи.
Тиш, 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 десять.
Угу.
Бляха, ну це жопа, оце, оце не пощастило.
Угу. Жоп, да. До мене на розклади.
Привіт, друзі! З вами я, Тіна Тін Тарот.
І Анна Душа.
Я таролог-окультист та провідник енергії Ліліт.
Я Анна Душа, я екстрасенс, рейкі-майстер і енергопрактик. Я магією займаюся нещодавно, лише рік. Я енергопрактик і психолог. Я починала свій шлях з психології, енергопрактик для особистої трансформації, трансформації дітей і е, спільного е, для трансформації життя і власних стосунків. І в магію зайшла після того, як зрозуміла, що жоден з інструментів не допомагає. Не допомагає позбутися магічних приворотів, магічної, магічних ритуалів, які робляться на мене, які я вже знаю, що це створюється. І я зайшла саме в магічний світ, який допомагає балансувати.
Супер, дуже цікаво. А тепер у нас є перші питання.
Давай подивимося.
Давай. Ти коли-небудь е, когось закохувала в себе з помощью магії? Приворотики? Делать чіпала?
Привороти я не робила, але робила практики для знайомства, які реально спрацювали. Я навіть на той період не думала, що це спрацює. Можу розказати, що я робила перед тим, як я зустріла свого другого чоловіка.
Качала Муладхару на повну.
Е, е, да, була практика, я навіть вже не пам'ятаю, де я її взяла. Е, треба було записувати на кольорових е, папірець, папірцях свої бажання і потім їх спалювати, так, сім днів. Е, прописувала я те, що я хочу мати в житті, який стан, якого партнера, які стосунки. І так сім днів.
Угу. Супер. Робиш чи ти собі сама розклади перед важливими якимись подіями?
Дуже рідко я звикла себе програмувати. Я починала свій шлях з психології, і це в мене як автоматично. Якщо я відчуваю, що в чомусь я можу сумніватися, я зроблю розклад, але дуже рідко. Загалом я програмую себе. А ти?
Я дуже часто роблю розклади таро, тому що я завжди звикла зчитувати карти, як вони програваються. Я вже от з дев'ятнадцятого року роблю розклади таро професійно, та все одно кожного дня в мене карта дня, в мене хороше событие, погане событие, якщо буде, і совет, порада.
І кожного дня я дивлюсь, як програлася ця карта. Це дуже класна практика для тарологів, вона дуже обагащає ваші знання, саме як програвається карта. Чи робила ти собі ритуали на гроші?
О, ритуали на гроші – це постійно. Я чищу база, да.
Це база.
Е, якщо не кожного місяця, через місяць чистка фінансового каналу і наповнення. Прям серйозна чистка трьохденна фінансового каналу на спадаючий місяць і наповнення фінансового каналу. Обов'язково.
Саме страшне питання. Що скажуть рідні?
О, да.
О, да. Коли ви займаєтесь магією, езотерикою, дівчата. Чи хлопці? Хлопці. Будь ласка, я, я сподіваюся, всі дивились зараз новий мультфільм «Кей-поп охотниці на демонів», яка, який Аня чи не дивилася. Там є дуже-дуже крутий посил. Якщо ти себе в чомусь от, приховуєш своє от, те саме, до чого ти тягнешся, будь-що, що, будь-що. Спів, таро, магія, там, я не знаю, кладбищенська магія, так? Ну, щось таке, от, якщо тебе туди тягне, ти туди повинен йти, бо якщо ти туди не підеш, ти себе зжереш ізнутрі і будеш хворіти всякими дуже поганими болячками. Тому, будь ласка, ем, спробуйте домовитись, спробуйте піти на діалог. Це не повинна бути сварка, бо ви так нічого не доб'єтеся. Ви повинні розмовляти і дуже спокійно реагувати, якщо вас не приймають. Добре, скажіть просто, що хорошо, я вашу думку приймаю, але це моє життя, це мій комфорт, і я так буду щасливий, якщо я спробую хоча б там, да, щось робити, навчатися у якійсь школі, наприклад. Да? Тому, будь ласка, спершу ви повинні домовитися із собою, що я хочу це, я туди йду. І не зважаючи на слова оточуючих, якщо вони вас тригерять, будь ласка, всіх в блок, там тіктоки всіх поблокали, там все видно, там, да, ваші номери.
Да, не соромитися посилати, навіть посилати не соромитися.
Так. Усіх, або, ну, просто не соромтесь, бо це ваше життя, і ви його живете зараз. Якщо там інше життя, то буде потім, да? А ми живемо зараз, і треба прожити це життя з максимумом е- задоволення і всіх емоцій.
Задоволення для себе. Я, дівчата, скажу, що це питання, що скажуть інші, якраз допомагає пропрацювати психологію. Зайшовши в психологію, ви зрозумієте, що будь-яке заняття для вас буде ем, реально. Наприклад, дуже багато дівчат, які соромляться займатися Heels. Танцювати heels, танцювати східні танці. І е, установка, що скажуть інші. Що там скаже бабуся, що там скаже мама.
О Боже.
І якраз це е, програма наших жінок. Вони жили три-чотири коліна тому, це наші бабусі, прабабусі, дуже в маленьких колах. Це села або посілки. І коли людина переїжджає вже в місце, в місто велике, там ця програма, вона слабне, але на рівні Д Н К вона завжди буде ехом. І думати, що скажуть інші, якщо тільки у вас це в голові з'являється, йдіть в психологію, зайдіть в тригер, в біль або тета-хілінг. Тета-хілінг теж неймовірний інструмент позбутися упереджень на чотирьох рівнях. Щоб легше, з задоволенням робити те, що ви робите, треба пропрацювати думку інших людей. Це про самоцінність, самозначимість і самооцінку. Само. Те, що ми встановлюємо собі самостійно. Самостійно встановили самооцінку, самостійно ми собі ставимо свою цінність і значимість. І якщо ми досі думаємо, що скажуть інші, значить ми живемо по правилах інших людей.
Так, та життям інших людей, які, які знають, як нам краще жити, і куди ходити, і що навчати.
До речі, тут е, дуже влучно ти сказала, знають, як нам краще жити. Е, якщо прям це у вас фонить, задайте питання, хто ці люди? Це експерти, це люди, які успішно живуть своє життя, вони багаті, вони гарні, вони гарні тіла, вони доглянуті, вони успішні, вони успішні в материнстві, в, в стосунках, в фінансах, бізнес, подорожі.
Ні. В фінансах.
Хто ці люди? Якщо не експерти, дайте собі установку, що я звертаюся лише до експертів, за якими мені хочеться йти. І люди вас можуть засуджувати, ті люди, які залишаються позаду, коли ви йдете вперед. Люди, які поперед вами, вони не повертаються назад, щоб вам щось там сказати, що ви щось не так робите, ви їм не цікаві. Вони йдуть вперед за своїми ідеалами і туди, куди вони стремляться. Люди, які позаду вас, їм не вистачає сили волі зробити крок, який ви зробили, щоб краще життя було, змінити щось, вийти з яких упереджень. Звісно, вони вас будуть тормозити.
Я згадала питання, чи потрібно практику, магу, тарологу завжди бути на високих вібраціях? Спойлер, ні, не треба.
Чому?
Тому що ми, практики, ми працюємо з різними, з різними направленнями, напрямками. Тобто я працюю, наприклад, з Ліліт. Ліліт – це богиня, але вона має темну енергію, так? Тобто низькі вібрації, так? Хтось працює з ангелами, вони мають високі вібрації. І тому, якщо людина працює з ангелами, повинна десь знаходитись десь повище, ніж я. Да? Але якщо я працюю з Ліліт, і я, мені легше до не-, ну, тобто, взагалі ми люди, ми знаходимося посередині, так, між небом та а, пеклом.
Да, да.
І нам, людині, легше достучатися до, до демонів, ніж до ангелів. Тому що а, вони, по-перше, дуже привередливі у праці, з ними дуже, ну, треба попахати, під, під'їхати, так, тобто там треба багато, ну, знань, практики і взагалі, ну, там реально туго йде, да?
Да, щоб вони відповіли.
А у демонів вони більш такі, господі, да, вони більше швидше відкликаються, якщо дуже цікава пропозиція для демона в першу чергу.
Вони швидко відкликаються.
Тобто також є така позиція, що от я там прийду, все на, на алтар покладу, і все, забери там мене, зроби мене таким. Ні, це нікому не цікаво. А що, ну, типу, ну демон це зробить, а, а, а чим ти маєш бути цікавим, так?
Та, чим ти маєш бути цікавим?
Тобто у вас, по першу чергу, повинна бути е, дисципліна, тобто я людина, я не якийсь там вівця, яку може потягнути за повідок, да, і вона пішла там туди, пішла сюди.
Да.
Тобто я людина свідома, і я, якщо щось хочу, я хочу співпрацювати так з цією енергією.
Співпрацювати.
І якщо цій енергії це цікаво, а я впевнена, що ви знайдете того, ви, якщо дадите кліч, ви, вас почують ті, кому це цікаво.
І боги, да, боги, духи, ви знайдете свого наставника або божество, з яким ви можете працювати.
Так. Ті енергії, так, з ким вам буде цікаво і плідна праця.
Да. До речі, у нас було питання, запитання, як чіпляються сутності і як їх знімати. Хочу сказати, що ви сутності можете спіймати в будь-якому барі. Бар,
Навіть якщо ви в це не, не вірите, спойлер.
да, віра тут не до чого. Ви заходите в бар, бар – це портали, відкриті портали, тому що там є алкоголь. Алкоголь і курява. Все, ви заходите туди, якщо у вас слабка, слабке поле, все, у вас вже, ви виходите не один. Лярви, енергетичні ем, фантоми різні. І потім, от у, у дівчат можна бісню схопити.
Може, та навіть бісня.
У дівчат практики, які взагалі не вживають алкоголь, я часто зустрічаю е, прикол. В мене так само, я не вживаю алкоголь, якщо я знаходжу, знаходжуся в компанії, де є алкоголь, я вранці маю е, бодун. От як я наче вранці е, таке стан, в мене крутиться голова, в мене відчуття інтоксикації, бо в мене розкачане енергополе, я дуже сильно всіх відчуваю.
Нічого собі.
До речі, міряла ауру. Е, ти міряла ауру?
Так.
Розмір аури в мене сімдесят сантиметрів. Получається, всі, хто в моєму полі, я всіх відчуваю.
І коли я знаходжуся там, де вживають алкоголь, я вранці, наче побита, я відчуваю своє розірване біополе і е, своє поле. І я потім ще відновлююся, е, спеціально роблю практики для відновлення.
Нічого собі, у мене такого не було. Приходили чи до тебе дівчата, які хотіли побачити розмір піструна свого коханого?
<laughs> Ні, <laughs> для тебе, а в тебе.
А у мене було. Я можу сказати так, що якщо питати прямо карти, так, може випасти, наприклад, ми витаскуємо там жезли, жезли, так, десятка, там, тобто десять сантиметрів.
Шезли.
Тобто ми бачимо цифру, і ми можемо сказати, що ось цифра.
Угу.
Але, а як же ж, наприклад, там Іров п'ять сантиметрів, це дуже мало.
Ієрофант. Ой, Ієрофант, да. Ієрофант або імператор чотири. Ну, а імператор же ж може там...
чотири, так, то ми, ми бачимо цифру, але це не дуже коректне питання до карт. Ми можемо спитати, наприклад, а, а яка у нас сексуальна сумісність, а що у нас буде там, коли у нас буде перший кекс, а що там буде далі, як мені буду я там себе почувати, як він себе буде почувати, а що там буде далі.
Да. Да.
Тобто ми е, ставимо коректні, ну, нормальні тарологи ставлять нормальні питання. А з точки астрології ми можемо конкретно подивитись розмір піструна. І, як казали мені дівчата, дівчата на практиці, дійсно, от прям тютелька в тютельку. Уяви собі. Ну так.
До речі, ці питання, от, які прилітають к нам, я дивилася TikTok і дивлюся, як працюють тарологи. Це просто треш.
О Боже, о Боже.
Там за вечір можна винести стільки установ, беруть колоду. Так, Таня, тридцять два, що там в мене? О!
Нет, нет, почекай.
Жопа, пішла інша, запрограмувала.
Почекай. Ні, ні. Ні, Таня, почекай, ти не так. Подожди, подожди. Щас, зараз. Тиш, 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 десять. Перша карта, друга, третя, т, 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 десять.
Да.
Угу, бляха, ну це жопа, оце, оце не пощастило.
Угу. Жопа, да. До мене на розклади.
Все, капець, приходжу на розклади, да, я вам буду там щось підправляти, а потім ще на, а потім ще на ритуал до мене записують.
Чистку. Да.
А оці от ливки, котрі. Моя дівчинка, моя солнышко, моя там, моя ти хороша, та там, у тебе там, у тебе там вінець безбрачия, я бачу, що не виходить там з хлопчиком, ой, ти моя кіця, приходь до мене, я тебе відчищу.
Виливки. У-у-у! Так, фук, фук. Общий котел, вода, ніяких не ритуалів. Все, програма кинута, якорь кинутий. І у мене дівчата приходять і кажуть, я була на загальному розкладі, і чоловік-таролог сказав, що в мене буде в цьому місяці погано з грошима, і я перелякалася і перестала витрачати гроші.
Включено.
І що ви думаєте, півроку дівчина взагалі не заробляла гроші. Півроку, тому що вона боялася, що в неї буде проблема з грошима, вона в це повірила і Забло-, заблочила себе. І ми робили три тета-сесії, щоб звільнити її від цих установ. Тому безкоштовні а, відповіді, вони мають бути екологічні. Якщо ви дивитеся на таролога, на екстрасенса, який віщає, там дуже багато є порад і дуже багато класних практиків. Але багато є таких, які просто вішають програми, і ці програми реально потім треба чистити.
Так, у нас є питання. Як відрізнити справжню магію від фантазій та самовнушення?
Магія – це і є фантазія. Магія – це робота з м, наміром і візуалізацією.
Візуалізацією,
Це і є магія. Ви щодня, да, щодня створюєте магію вдома.
енергією.
Ви заварюєте чай, і якщо ви з гарними думками, ви через ментал вкладаєте туди сенс. Я взагалі кожен раз, коли собі роблю пити, заговарюю. Я говорю слова паролі, з висо-, слова з високою вібрацією і даю це пити чоловіку, дітям. У мене такі слова паролі, я говорю їх російською. Любовь, благодарность, здоров'я, щастя, радость, Бог, божество, благослови і очисти. І е, прямо над водою, над чаєм будь-яке, е, будь-який напій, і він вже стає високовібраційним, він вже стає цілющим, це вже зілля, магія і візуал.
Якщо ви, наприклад, готуєте для своєї родини або для свого там хлопця коханого, також, якщо ви ще й вкусно, смачно приготуєте, то взагалі клас. Але якщо ви навіть коли там бросаєте якусь там моркву, там цибулю, все це віджарюєте, там м'ясо, там, да, ви щось таке приємне кажете, то це є також приворотна земля. Повертаємось до каверзних питань. А, Аня, ти сама віриш у те, що таро працюють? І або просто удобно зарабатывать на довірчивих громадянах?
Таро – це інструмент читання квантового поля. І мені дуже шкода людей, які це не розуміють, що ви можете своє життя ем, набагато облегшити, маючи такий інструмент. І, ем, на жаль, джі пі ті тут не допоможе. Скільки би ви його не дивилися, тут ви його прочитали, зрозуміли, воно не програлося, поки ви не зайдете в навчання повноцінне, ви не зможете володіти цим інструментом. Давай дивитися.
Далі у нас наші питання. Ой, так. Якщо розклади не збуваються, то значить це неправда?
Ой, коли розклади, коли карти можуть, є таке упередження, що карти можуть брехати, може не збуватися, можуть карти, коли є розклад, який не програвся, це прям дзвоночок, що в житті щось не так, щось заблоковано, що не програється то, що є. В мене був єдиний випадок за п'ять років, коли я зробила розклад Прогноз на місяць, і дівчина через місяць каже, ну в мене нічого не збулося. Але коли я робила прогноз на місяць, я не кажу, що у вас буде чотири події і все. У нас кожна карта багато чого може розповісти і про подію, і про стан, і про управління ситуацією. Тобто там я в розкладі дуже багато чого розповіла, що може бути і то, і то, і то. І взагалі нічого не, не програлося. Тут момент. Або десь брехня, що дійсно щось могло програтися, людина не помічає, що в неї в житті, і скидає відповідальність на практика, або дійсно в неї є блоки, закрите життя, закриті дороги, що в неї нічого не програється. В мене був випадок, коли я так само робила прогнози на місяць і розповідаю дівчині, бачу коня, і кажу, ну, ваше психологічне, психологічний стан зцілять коні, щось буде з конями. І вона мені каже, я слухаю ваше аудіо, думаю, Аня, боже, бляха, які коні, Аня, які коні? І що? Каже, день народження, і мені дарують сертифікат поїздка на конях. Навіть зараз у мене мурашки.
М-м.
Поїздка на конях, і вона каже, я була в мінусі, була в депресивному стані, і реально коні зцілили мій стан.
Супер.
Тобто, дивіться на такі моменти, якщо у вас один раз щось там щось не програлося, тут багато запитань. І, до речі, перед тим, як робити розклади, запитайте, чи буде з вами зараз працювати ваше поле, чи дасте ви відповіді людині зараз. Можливо, зараз вам не час зробити розклад, може через там півдня, на наступний день краще подивитися поле людини. Такі теж моменти треба ураховувати, але ви їх не будете знати і відчувати, поки ви не прокачаєте себе. Коли ви вже будете прокачаним майстром, крім таро, у вас ще щось буде, якийсь інструмент, який буде прокачувати інтуїцію, яснобачення, ви будете розуміти, що тут я зараз розклад точно не буду робити, і тут трошечки пізніше. До речі, розклад може не програтися, карти, ви не можете не считати квантове поле людини, коли ви втомлена, коли ви втомлена, на поганому настрої, хворієте і намагаєтесь читати.
Це інформація вже додаткова за додаткову плату, Аня, ти вже кажеш. То вже треба ето, так. Приходь на навчання. Реклама.
Прийом. Заходи, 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 тут <laughs>
Щас, подождите. Якщо ти хочеш класно навчитись практикувати жіночу магію, сексуальну магію і магію для себе, для своїх цілей, там, якщо ти хочеш ем, класного чоловіка, якщо ти хочеш е, грошей, якщо ти хочеш е, визнання якогось там, мати владу, мати, яку владу, мати владу, вплив на людей, на чоловіків, будь ласка, звертайтесь дійсно на навчання, тому що з всіма цими моментами допомагає нам Ліліт.
Влияние, да, владу, владу, вплив. Я працюю з, в, в інструменті рейкі, і це енергополе.
Яке зцілює ваші запити. Якщо ви боїтеся магії, ви можете зайти в самозцілення і навчитися себе зцілювати, зцілювати своїх дітей, своїх чоловіків, своїх тваринок. Тваринки дуже, дуже люблять, полюбляють сеанс рейкі. І можете спробувати на собі. Є безкоштовні практики. Якщо ви зайдете в Інстаграм Анна Душа Юа і е, напишете кодове слово «енергія», у вас буде подарунок, прям сеанс рейкі, який прийде вам
У подарунок.
у подарунок.
Відкривай, відкривай, Аня, свої суші. У нас зараз буде каверзні питання, які ми будемо від, відповідати, коли будемо їсти суші. Це у нас така дуже цікава рубрика, нововведення, так як то кажуть, або коли дуже хочеш їсти.
Дякую.
Ти таро вмієш тільки предсказувати, або ще й угрожати вмієш?
Погрожувати старою — це цікаво. Не знаю, як це. Я... Ну, в принципі,
Ну, може забити колоду до смерті, наприклад.
<laughs> ти чуєш, да. Особливо, коли коробка дуже тверда і з гострими такими кутами.
Да.
Можна пропісочити.
А якщо в мене випала смерть, це я або відносини, або кредитка.
Мабуть, кредитка.
Ну, дивлячись, що ви там питаєте. Якщо, ну, ну взагалі, звісно, е,
Боже, обожнюю карту цю. Якою би ти себе картою обозначила, визначила?
сила, напевно.
Да? А я смерть.
Або диявол. Ну, якщо сонечко, то це сила. Якщо моя луна, мій місяць, то це диявол, бо я скорпіон.
А в мене м- сонце по даті народження вообще. І я навіть не знаю.
Що треба було этот, цвірінь, цвірінь, сверчок. В тебе одна колода, як у судьба, або ти підбираєш під настрій?
Ой, в мене дуже багато колод. І не під настрій, а під запит. У мене навіть є робоча колода для робочих запитань таро гномів. Не бачила? Там ульот.
Робочих запитань?
Да, прям е, запитання по роботі. Взагалі е, не на бізнес, бабки, кар'єра, тупо робоча колода, так і називається таро гномів.
М, на бізнес, на бабки. Угу.
І е, вона взагалі не по класичному таро.
Угу.
І прям балакуча така цікава. І частенько, коли мені щось хочеться більш, знаєте, відкрити не, не класичну трактовку колод, а щось таке цікаве, де треба прям повтикати, посидіти над, над відповіді. Беру цю колоду.
До речі, Ти знаєш тільки одну систему Артура Вейта або то-то-то також знаєш?
Ні. Вейта.
Чому?
Далі не пішла, зрозуміла, що мені це підходить. Цікаво, пішла в Оракул, в Ленорман і потім взагалі в рейкі, яснобачення. І прям не поверталася вже назад, там розширяти таро не стала.
Ось ця колода, колода з драконами. Ти подивись на неї. Тут же інша енергетика. Бачиш?
До речі,
І ти береш до рук, ти відчуваєш також силу.
багато чую, що не можна свою колоду і свої колоди давати іншим людям. Що скажеш?
Ну, я думаю, що це забобон, але я просто така людина, що я не дуже люблю, коли чіпають мої речі взагалі. Е, якщо я цього не дозволяла. Ну і стосовно колоди, навіть якщо, ну, я не, ні, не люблю. Але я знаю, що можна кожну там колоду почистити, кожний предмет можна почистити, але все одно я якось так, це моє.
А заряджати треба колоди?
Я робила, заряджала, до речі.
Я робила раніше, а потім вже все.
До речі.
Потім, коли зайшла прям глибоко, перестала.
Потім я, потім я просто почала м- знайомитись з колодою. Є такий розклад, як знайомство з колодою, як колода бачить мене, як, яка колода, який в неї настрій, який в неї характер, як ми будемо з нею співпрацювати.
Угу.
Так, отак от викладаєш, дивишся, знайомишся і починаєш вже от цією колодою користуватись, щоб розуміти її мову. Тому що, так, ми ці всі символи знаємо, але у кожної колоди, яка відлічає, відрізняється від Вейта, кожний її клон, то вже зовсім інше взагалі.
Відрізняється.
А ще, ще таке цікаве питання.
Де?
Якщо, наприклад, два практика будуть, які служать одному, одному божеству, будуть робити друг на друга щось, ну, якісь там порчики кидати, батли встраювати, що буде?
Батли.
Ну, типу, ну, кому допоможе божество і, типу, що буде?
Я думаю, божество. І тому, і тому.
Що буде?
Я думаю, буде війна. Це ж чому кажуть, що коли є, а, стя, от, якщо і робиться магія на людину і влаштовувати магічні війни, ми ж просто себе ем, знеточуємо. Поставте захист, відправте бумеранг. Все.
Ну, один, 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 от, наприклад, ем, ну, там, я не знаю, там хтось, там, Зевс, напи-, ой, или Зіка, Геката, так.
Ну, Геката, Зевс, Геката.
От, наприклад, одна бабка на іншу бабку там робить.
Через Гекату або через Бафомета.
Через, через Гекату, да. От, от, от через Бафомета. Вони, от, вони з ним працюють, кому допоможе Бафомет?
Я думаю, і ті, і ті. Бо вона вкладає свою енергетику і комунікує, комуніці-, комуніцирує з ним. І та, і та, і та. А от у кого програється і хто е, переможе, тут питаннячко.
Хто, хто, хто сильніший, у кого? Мені, мені здається, що Геката може допомогти тому, хто більш правий, хто більш, напевно, сильніший зв'язок.
Там, де справедливість є. М, Я вважаю, що наше життя — це є магія, двадцять чотири на сім магія. Але ми або відхрещуємося, що ні-ні-ні, я хороша дівчинка, я нічого, нічого, я нічого, я буду відповідати очікуванням інших, але ні. Наша жіноча натура, вона є магічною. Наші слова, наша енергетика, наші дотики, вони зцілюючі або е, здатні зруйнувати. Або ми цим керуємо, або не керуємо.
Тому, тому жінок так не любить патріархат.
Bye!
Bye!